Доброго дня, діточки! Подивіться на годівничку, що в нашому дитсадку. Скільки птахів прилетіло до неї? А чи знаєте ви цих пташок, що прилетіли? Так, це синички і горобці. А горобці і синички – це зимуючі чи перелітні птахи? Вірно, зимуючі. Вони залишились з нами зимувати. Взимку птахи потребують особливої опіки і уважного ставлення з боку людей, адже для них взимку страшний не холод, а голод. Врятувати птахів від голоду можна дуже просто. Потрібно розвісити годівнички і наповнити їх необхідним кормом. Виготовити годівнички можна з різноманітних матеріалів, наприклад, з дерева, з порожніх картонних коробок з-під соку чи молока, з порожніх пластикових бутилок. А от покласти можна зерна соняшника, злакові, такі як пшениця, просо, овес, рис. З круп найкраще підійде вівсяна та перлова. Сало та м'ясо дуже полюбляють синички, але воно має бути не солоним. Снігурі та омелюхи полюбляють горобину і калину. Також потрібно пам'ятати, що заборонено приносити птахам цитрусові, шкірки бананів, солоні сухарики, солоне сало та пшоно. Дітки, а давайте і ми з вами зробимо годівничку для птахів. Перед тим, як почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики пальчиковою гімнастикою. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря, для малого снігуря. Крихти насипаю і пшонце. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Для роботи нам потрібен аркуш синього чи білого паперу, смужки коричневого кольору, одна з них має бути найширша, дві трішки вужчі і дві найвужчі, серветка, зернятка, клей, пензлик та дощечка. Спочатку ми все викладемо, щоб побачити, якою буде наша годівничка. Беремо найширшу смужку і викладаємо її знизу. Це буде основа годівнички. Далі по дві сторони викладаємо найвужчі смужки.
нахиляючи їх трішки в сторони. Смужки середньої ширини. З них ми викладаємо дах нашої годівнички. Тепер все наклеюємо. Змайстрували годівничку, на дно всипали пшенички, крихти хліба, трішки сала, щоб синичка прилітала, бо зима, мороз на дворі, а в мороз пташині горе, треба їй допомагати в люту зиму виживати.
Дітки, а ми з птахами чекаємо ваших годівничок. До побачення!